Навчальний рік вже не за горами, тому аби освітній процес проходив якісно та безпечно, міський голова разом з заступниками та керівниками комунальних підприємств продовжують інспектувати освітні заклади. Спершу вирішили перевірити укриття в дошкільному закладі «Подоляночка». Дитячий садок відвідують понад сотні вихованців, тому важливо, щоб укриття було облаштованим та у відповідному стані.
Сховище у нас розраховане на сто сорок чотири людини. Зараз ми збільшуємо площу, буде десь від тридцять-сорок чоловік більше. Ще у нас на першому поверсі облаштоване, у нас є металічні віконниці, металічні двері, і команда супроводу Де Ес Ен Ес дали дозвіл, що ми можемо приймати діток в таке сховище. Зараз садочок не черговий, є чергові працівники, люди пішли в відпустки, але проводяться роботи, котельню почистили, територію облагорожуємо, чекаємо діток.
Далі інспекція вирушила в школу-садок номер двадцять сім «Карпатська казка». Наразі тут тривають роботи по розширенню приміщення, щоб під час повітряної тривоги вихованці були у безпеці.
За цей період літній зроблено великий об'єм роботи, тому що в укритті в нас було недостатня кількість місць для дітей перебування. Зараз за рахунок цих робіт, які проводяться, закінчуються, збільшиться на сто місць ще укриття. До цього у нас було сто двадцять, тепер двісті двадцять місць для дітей. Також робляться роботи, які підготовлюються до початку навчального року.
Далі за маршрутом садочок «Пролісок». Оскільки він є черговим, багато робіт у літній період зробити не змогли. Та зазначають, попри це укриття все ж вдалося розширити.
У нас раніше укриття було маленьке, організоване на шістдесят чоловік. З часом його розширили. Завдяки нашій міській владі, звісно, зробили віконниці, розширили до ста сорока чоловік. Є одне укриття на вісімдесят чоловік і на шістдесят чоловік разом діти разом з дорослими. Так що на даний момент ми можемо в повному обсязі приймати дітей з навчального року, в повному обсязі приймати діток до закладу нашого. Минулого укриття організоване було на шістдесят чоловік, а цього року додали, розширили і зараз на даний момент на сто сорок, плюс вісімдесят. Укриття розташовані на першому поверсі в групах. Одне укриття на вісімдесят чоловік в групі знаходиться в груповій приміщенні, інше укриття у нас також там був великий, велике приміщення було медичного нашого кабінету, і там також установили ці укриття. І це комфортно для дітей, тому що і в період опалювального сезону тепло там, і, ну, звісно, що комфортно і по висоті, і по самим розташуванню, іграшки є, відповідно, покриття на підлозі, і, ну, Це комфортно взагалі для дітей.
В Івано-Франківську дитячі садочки та школи облаштовані укриттями, резюмує міський голова Руслан Марцінків. Але до першого вересня перевірятимуть, чи всі вони в належному стані.
Доробляємо укриття, щоб вся кількість бажаючих могла поміститися в наші дитячі садочки. Бачимо, що в принципі темпи хороші, встигаємо, і вже з першого вересня всі діти зможуть піти в дошкільні заклади, в загальноосвітні школи. Ну і по можливості максимально ми хочемо, щоб до повномасштабного вторгнення діти навчалися в звичному режимі. Тому працюємо над цим, віримо в те, що все буде добре, буде спокійно завдяки нашим захисникам. І дітки будуть навчатися в звичному режимі. Садочки в нас всі з укриттями, відбувається розширення кількості місць. У нас всі дитячі садочки були з укриттями, але дуже важливо, щоб, наприклад, якщо є на триста дітей дитячий садочок, щоб на триста місць було укриття. Тому розширюємо, де є можливість підвали, де є можливість, встановлюємо віконниці, ну і відповідно відмовляємося від там блоків, піску. Тобто завдання стоїть, щоб всі дитячі садочки, всі школи мали відповідні укриття достатньої кількості місць. Тобто по можливості, по мірі конструктиву ми це робимо.